Чи була біда? Проблема, що виникла навколо військово-медичного клінічного центру у Вінниці, надумана. Жодних підстав для його реформування або скорочення чисельності працівників нині немає. На цьому наголосив міністр оборони України Павло Лебедєв під час робочої поїздки до Вінницького гарнізону. Головний оборонець провів зустріч з колективом медичного персоналу військово-лікувального закладу, представниками міських та обласних ветеранських організацій та пообіцяв, що медустанова працюватиме за будь-яких реформ у Збройних силах. Тож там і надалі можна отримувати як професійну меддопомогу, так і проходити санаторно-курортне лікування. Особливу увагу приділятимуть пенсіонерам та ветеранам. Нагадаємо, військово-медичний клінічний центр – єдиний заклад в Україні, де льотчиків перевіряють на профпридатність. Тижнем раніше військові пенсіонери та небайдужі вінничани провели протест проти реформування здравниці та закликали очільника міністерства завітати до центрального регіону, аби на власні очі пересвідчитися у необхідності подальшого існування медустанови.
Для нас всех, или как для пенсионера, что для него главное для пенсионера? Не, наверное, не табличка, которая висит, Министерство обороны или Министерство здравоохранения. Для него первично это качество услуг по лечению, которое ему будет оказано. А качество услуг зависит от следующих факторов. Это оборудование, это медикаментоз и люди профессиональные. Вот это вот задача, которую мы обязаны сохранить, и мы это сохраним. Никто не отменял санаторное лечение, оно будет существовать. Мало того, те меры, которые предпринимает сейчас Министерство обороны, оно направлено на качество и на увеличение как раз пребывания военнослужащих и ветеранов в учреждениях санаторного лечения.